Друзі, ми знову у кав'ярні пекарні «Духмяна мрія» у Львові. У нас чергова гостя, прекрасна дівчина чарівна. Це є Анастасія Сподарик, турботливий ріелтор. І таке слово світлярка, фотограф. Друзі, ну я таке слово перший раз почув. Настя, привіт тобі.
Вітаю, вітаю всіх, друзі, вітаю, Тарас.
Так, дякую, що погодилася з нами зустрітися. Настя, розкажи про своє мистецтво фотографування. Ти прям так його виокремлюєш, таке слово гарне є, світлярка, як воно, мистецтво світла, ти кажеш, як воно проявляється?
Так, дякую, Тарас. Ну, чому я позиціоную себе як світлярка? Тому що це дуже гарне таке українське слово. Ми стараємося зараз якраз піднімати з глибину ці всі українські наші традиції, тому що саме це нам допоможе рухатися вперед до перемоги. І як говорили багато наших відомих людей, коли ми будемо берегти щось таке, яке з глибин йде традиційне, ми можемо рухатися тоді з кращим настроєм, з ентузіазмом вперед до нашого кращого майбутнього. Світлярка чому? Тому що фотограф – це людина, яка малює світлом, і за допомогою світла виходять дуже гарні світлини, кадри, фотографії. Можна це все <laughs> слова синоніми. Ось, тому що за допомогою світла картинка грає, оживає. Тому світлярка.
Як давно ти займаєшся мистецтвом фотографом?
Я фотографую ціле життя, якщо чесно, але професійно десь це біля 3 років. Я закінчила курси професійні, в старт-курси, курси в інших різнопланові школи я закінчила і курси. Я людина, яка постійно вчиться. Справді так, вдосконалююсь.
Угу.
Також завершила курс відеографів. Це поєднує, скажімо, фотографія, відео, все поєднуване. І саме головне, що зараз я розвиваю свій бренд «Турботливий рієлтор». Я в нерухомості вже більше 10 років.
Чекай, чекай, зараз ми про це поговоримо.
І
Скажи, а як взагалі ти, тобто основна професія твоя це якби займатися нерухомістю, підбирати людям житло, так?
так. Я економіст.
Як давно ти працюєш ріелтором?
Я економіст за освітою, і це мені дуже допомагає в моїй основній діяльності, в нерухомості. Я вже працюю більше 10 років, це років 13, мабуть. Працювала в агенції, зараз працюю як фізична особа-підприємець, зараз безпосередньо займаюся тим, чим я займалась всі 10 років, але, скажімо, в мене появилося трошки більше часу для того, щоб реалізувати себе ще творчо, оскільки з дитинства я була завжди дуже творча дитина.
Я малювала, в'язала, вишивала, співала і в хорі, і просто тому так.
О Боже, все в одному, друзі, творча особистість.
Так. Тому творчість, вона мене завжди надихала, і от буквально біля 3 років тому я стала займатися цим професійно, тому що я це можу дуже легко поєднати з своєю основною роботою, то що працюючи ріелтором, я завжди в русі. І я завжди бачу десь якийсь гарний кадр. Я фотографую архітектуру, людей, звичайно, що об'єкти нерухомості. Але постійно всюди, йдучи на якийсь об'єкт, я бачу гарний кадр, я його фотографую чи телефоном, чи фотоапаратом, все, що є під рукою.
Добре, <clears throat> а що таке турботливий ріелтор? Як це працює? Це якби у тебе такий бренд, так?
Так, це бренд, яким я хочу, скажімо, вирізнятися якось так.
Що це таке?
Скажімо, я стараюся потурбуватися про те, щоб знайти для своїх майбутніх клієнтів житло, чи це комерційна якась нерухомість. Тобто, щоб потурбуватись про те, щоб зекономити їхній час, знайти для них саме ті об'єкти, які підійдуть під їхній запит. І робити це, скажімо, шанобливо, з турботою і з уважністю до кожного свого клієнта, безпосередньо враховуючи його вподобання і смаки.
Які зараз запити є? От, власне, з чим люди зараз звертаються стосовно житла? Якісь конкретні, може, такі вимоги специфічні зараз появилися? Чи?
Так, зараз набагато більше вимог, ніж, скажімо, років 10 тому.
Угу.
Зараз люди враховують напрям вікон.
Так.
Раніше на це не так зверталась увага.
Та мені, наприклад, все рівно було б, які вікна.
Дуже важливим є вибір поверху. Також зараз дуже важливим це, тому що ми живемо в такому часі тривожному, та в часі війни, і, скажімо, зараз більше користуються попитом нижчі поверха, теж будинки, в яких є відповідні місця укриття, де можна сховатися в період небезпеки.
Тоже. Ну так. В часі війни. Так.
Також люди дуже підходять, зараз дуже нелегко отримувати заробітки, і відповідно люди трошки важче розстаються своїми фінансами і приділяють цьому більше часу. І дуже я тішусь, коли все-таки звертаються за порадою і прислуховуються до моїх порад. Ми вибираємо певний тип житла, чи там в оренду, чи купівлю, чи комерційна нерухомість. І після того за деякий час я з ними зустрічаюсь на вулицях, ми обмінюємося хорошим позитивом, і вони тішаться, кажуть, там, ви допомогли змінити моє життя. Навіть так було.
Боже, то взагалі класно.
Ось. <clears throat> Так.
Видно, знаєте, що от Настя любить свою роботу. Це видно.
Дуже люблю.
Тому, друзі, прорекламуй себе. Де тебе можна знайти?
Хочу сказати, що справді я люблю свою роботу, я люблю людей, але якраз поєднання оцього більш такої серйозної роботи ріелторства і фотографії скажімо, мені допомагає рухатися вперед. Я, ну, перш за все, якщо це в нас вже така <laughs> завершальна, скажімо, етап, хочу подякувати, звичайно ж.
Так, ну а як же?
Хочу подякувати тобі, Тарас, що запрошуєш дуже цікавих людей. Завдяки тобі я вже встигла познайомитись з кількома цікавими особистостями.
Та, ми потім, та.
І ще буду знайомитись. Дуже рада долучитись до такого ком'юніті, якесь англійське слово, але до такого симбіозу митців. Дуже мене це тішить. Дякую нашим воїнам, що ми навіть в такий тяжкий час можемо ділитись один з одним позитивом, енергією, бо це нам всім додає якогось ресурсу. Мене можна знайти будь-де, тобто в соцмережах стараюся розвиватися, можливо, не зовсім там, <laughs> скажімо, просуваю себе, але так, в мене є Інстаграм, Фейсбук, Тікток намагалась вести, але це ще я на шляху.
Та нормально, Інстаграм, Фейсбук, так. Тікток є?
Ось.
Я думаю, тобі допоможе одна дівчинка там.
Так, я просто, знаєте, вірю, Тарас, в те, що кожна людина притягує до себе подібних. І закон Всесвіту ніхто не відміняв, що подібне притягує подібне. І я хочу побажати от тобі і всім найголовніше, що вірити, віра. Віра для мене це дуже важливо. Віра в себе насамперед, віра в Бога, віра в те, що все буде добре. Бо коли людина вірить, коли вона бачить поруч людей, однодумців, які її підтримують, з тим якось легше йти, з тим легше рухатися. І якщо ми всі будемо, скажімо, підтримувати один одному і вірити в те, що вірити, що буде краще, вірити в перемогу, і тоді ми швидше до неї наближимося. Тому буду дуже рада <laughs> зустрічам, буду дуже рада бачити вас, тебе і всіх, хто нас дивиться в підписниках, на моїх сторінках.
Та ми вже підписалися, просто ти не замітила.
<laughs> Так, ось.
Так. Підписуйтеся і ви шукаєте Анастасія Турботливий ріелтор, друзі, ви знайдете зразу по запиту, друзі. Ну і, друзі, приходьте до нас на соціальний проект «Добра кава». Тобі, Настя, дякуємо за зустріч.
До речі, так. Дякую дуже добрій каві, Світланці нашій за...
Пані Світлані за гостинність. Почуємось, побачимось.
Дуже дякую.